Чи зобов'язані українці завжди мати при собі документ, який посвідчує особу? Що робити, якщо вас затримують на вулиці, вам висувають якусь підозру, а ви навіть не маєте свого адвоката? Є досить багато життєвих ситуацій і питань, на які люди просто не знають відповіді. І сьогодні відповіді на ці питання ми отримаємо від адвоката, юриста, правозахисника Івана Громика. То чи треба українцям мати завжди при собі якийсь документ, який посвідчує особу?
Ну, дивіться, ми поділимо це питання на два періоди. Значить, до березня 2020 року і після березня 2020 року. Зазвичай, якщо при нормальних умовах, українці не зобов'язані мати при собі документи. Чинне законодавство такого не передбачало. Але коли на території України був введений карантин в зв'язку з епідемією COVID, постановою Кабміну було передбачено, що обов'язково громадяни повинні мати при собі документ, який посвідчує особу. Оскільки це була надзвичайна ситуація, винятковий випадок. В даний час, оскільки з 24 лютого йде у нас військовий стан, повномасштабна агресія Російської Федерації, то згідно закону про правовий режим військового стану громадяни повинні мати документ, який посвідчує особу. Ну, це вже винятки із загального правила. Згідно загального правила, якщо в нормальному мирному житті, коли нема надзвичайних ситуацій, громадян може мати документ, який посвідчує особу, може не мати. В надзвичайних ситуаціях так, оскільки ви пам'ятаєте, що навіть було, оскільки це було передбачено карантинними обмеженнями, за відсутність паспорта було штраф 17 тисяч гривень. І були рішення судів, ну, це було, ну, скажімо так, виправдано в певній мірі. Наявність документа під час військового стану, тут однозначно ця ситуація виправдана, а зазвичай тут не обов'язково.
А скажіть, чи обов'язково це має бути паперовий там чи пластиковий документ, чи достатньо електронного документа, ну, от, наприклад, в Дії?
Це може бути паспорт, посвідчення водія, пенсійне посвідчення, це може бути учнівський квиток, це може бути профспілковий квиток, якщо є. Аналогічна ситуація Дія, оскільки згідно чинного законодавства зараз Кабмін прирівняв ці документи до офіційних. І якщо, наприклад, ви прийдете з паспортом Дії до нотаріуса, нотаріус не посвідчить угоду, оскільки в них є правила ведення нотаріального діловодства, там це передбачено. А в всіх інших випадках, будь ласка, це є офіційний документ, який посвідчує особу, тому і цього достатньо. Так само, як ви зараз, згідно чинного законодавства, документи, посвідчення водія також може бути в Дії. Це теж документ, який посвідчує особу.
Можуть виникати абсолютно різні життєві ситуації. От чи можуть правоохоронці затримувати людину, і, ну, якщо ця людина не має при собі такого документа, і от затримати її до з'ясування обставин і, ну, зокрема, до з'ясування особи?
Просто так затримати особу правоохоронні органи, чи то органи поліції, чи Служби безпеки України, чи прикордонної служби, Не мають права. Тобто для цього мають бути підстави. Є в законі про національну поліцію записані підстави, є постанова Кабінету міністрів України про правовий режим надзвичайного стану, який дає, що мають бути підстави, коли людина може, значить, підозрюється або вчинила якесь адміністративне правопорушення, або перебуває в розшуку, або перебуває безвісті зникла і розшукується. В інших випадках, якщо є підстави вважати, що людина вчинила адміністративне чи інше правопорушення, або має намір вчинити правопорушення, в такому випадку особу можуть зупинити, значить, вимагати надання відповідного документа і для з'ясування особи, якщо для цього є підстави, людину мають право затримати на 72 години. Ну, основний аспект в тому, і громадяни мають звернути увагу, якщо людину затримують, має бути складений протокол затримання. Оскільки з моменту складання протоколу затримання йде оцей процесуальний час. Тобто, де правоохоронні органи повинні вчинити відповідні певні дії. Якщо, наприклад, мають право затримати на 3 години для з'ясування обставин, да, будь ласка, 3 години пройшло, якщо людині ніяких інших документів не складається, процесуально відносно неї вчиняються які дії, її повинні відпустити.
Відпустити.
Так. Відповідно, да, якщо людина вже вчинила якесь правопорушення, кримінальне правопорушення, там є інші підстави, є інші сроки, але це все однозначно йде відповідно з моменту затримання. Ви зараз бачите, що в нас, наприклад, дуже велика епопея, коли приходять в тому числі працівники територіальних центрів комплектування, хоча по закону і навіть по закону вони не мають права просто так зупинити і вимагати документів. Документи мають право вимагати тільки уповноважені особи комендантом і
Правоохоронці.
так, право, ну, органи поліції, Служби безпеки, прикордонної служби. Тому просто так прийти значить, Національної гвардії України, які також прийти і зупинити, що ми от покажіть нам документи, в першу чергу.
Тобто вони мають бути в супроводі принаймні правоохоронців.
Обов'язково, так, обов'язково. І мають, тобто, якщо правоохоронні органи, працівники правоохоронного органу повинні представитися обов'язково і вказати, з якою метою проводиться відповідна перевірка. Не просто так, що ми хочемо подивитися. Ну, ми хочемо подивитися, це вже таке. Значить, закон не передбачає просто хочу, не хочу. Закон передбачає конкретні підстави. Якщо працівник правоохоронного органу називає конкретні підстави, будь ласка, тобто має туди вчиняти. Якщо він не називає тих підстав, які передбачені законодавством, значить громадянин Може не виконувати незаконні розпорядження працівника правоохоронного органу.
А от якщо людині висувають якусь підозру, і зразу скажемо, що підозра — це ще не означає, що людина в чомусь винувата. Підозра — це лише підозра, але її затримують, так?
Так.
І, ну, відповідно, я не кажу, це не допит, але, ну, опитування якесь роблять. Чи може людина відмовитись відповідати на ці питання і вимагати адвоката?
Так, однозначно, оскільки є стаття 63 Конституції України, яка чітко передбачає, що особа може не свідчити відносно себе, відносно близьких родичів. В такому випадку, якщо йде чи адміністративне затримання, чи будь-яке інше затримання, особа має право скористатися правовою допомогою. І якщо у людини, наприклад, є свій адвокат, з яким укладена угода, чи він має право, тобто, скажімо, вимагати, щоб зателефонували, повідомили адвоката, і до приїзду адвоката з ним не мають права вчиняти відповідні певні дії. Його не мають права опитувати, він має право до початку допиту, якщо це вже допит, мати побачення з адвокатом. Якщо в людини немає адвоката, значить, у нас є закон про безоплатну правничу допомогу, де є центри створені, аналогічна ситуація. Особа вправі вимагати надати йому правову допомогу, і той представник того органу, який вчиняє відповідне затримання чи відповідні дії, зобов'язаний негайно повідомити центри безоплатної правової допомоги, і ті надають адвоката. Я би завжди радив в такому випадку будь-якій особі дочекатися адвоката, отримати, оскільки адвокати, які працюють в центрах безоплатної правової допомоги, це ті самі адвокати, значить, але вони з ними укладений договор з центром, і за їхню роботу відшкодовує держава згідно тарифів, які визначені. Однозначно дочекатися, оскільки в нас деколи є, розказують працівники правоохоронних органів, ти скажи, що там прийде адвокат, він тобі не поможе, от так краще буде, якщо ти розкажеш, знаєте, краще дочекатися, знаєте, бо все, що написано пером, потім не виробиш топором. Тобто дочекатися, це так само це стосується будь-якого випадку. Аналогічна ситуація, наприклад, коли водія зупиняють працівники поліції, патрульної поліції і інкримінують йому порушення правил, наприклад, дорожнього руху. Якщо водій з цим не погоджується, він має право скористатися правовою допомогою і йому повинні забезпечити таку можливість. Якщо його права на отримання правової допомоги були порушені, це є підстава в судовому порядку для скасування даної постанови, і практика судова в цьому приводу є. Суди на це беззастережно, оскільки права громадянина вони є невід'ємні.
Якщо ведеться якесь розслідування, громадянина затримали, не кажу, що він там винуватий у чомусь, але просто, ну, є така підозра, що він, можливо, до чогось причетний. Він вимагав адвоката. Адвоката в цей час надали йому, наприклад, до прикладу, безкоштовного, державного, а згодом він зможе змінити, наприклад, у процесі розслідування адвоката, якщо він згадав, що у нього є там договір з кимось, або на той момент він до когось не міг додзвонитись, чи можна змінювати адвоката?
В будь-який час. Це право людини, і його це право ніхто не може обмежити.
Угу.
Значить, і він може Громадянин може мати одного, декілька адвокатів.
Тобто навіть не одного одночасно, так?
Так. Тобто, скажімо, тут будь-яких обмежень взагалі немає. Тобто, да, є певні обмеження, можливо, це адвокати, які працюють через центри безоплатної правової допомоги, там з цим пов'язано.
Угу.
З іншими адвокатами будь-яких обмежень немає. Громадянин вправі змінювати, ніхто не може йому в цьому праві обмежити, ніякий орган, що от у вас вже був адвокат, а ви сьогодні іншого берете адвоката, а завтра третього берете адвоката, скільки можна. Це право людини. Він вважає, що необхідно йому сьогодні один адвокат, будь ласка, завтра треба інший адвокат, будь ласка, це його право, невід'ємне право, ні орган досудового слідства, ні органи прокуратури, ні суд такого права обмежити не можуть. Якщо це буде обмежено, це вже є порушення, і з даного випадку, в тому числі є навіть рішення Європейського суду по правам людини не тільки відносно України, а й відносно інших європейських країн, де коли було порушено особи, наприклад, на захист. У нас бувають деколи випадки, наприклад, це коли ну, раніше і таке було, то і зараз воно практикує. Деколи випадки бувають, що приходить адвокат, а у нас не знаємо, де ваш клієнт, або, наприклад, його помістили в ізолятор тимчасового тримання, або в слідчий ізолятор, і починається, от, у нас там місць нема, ми не можемо забезпечити нормальну явку, це питання держави.
Угу.
Держава повинна створити умови для того, щоб людина могла належним чином скористуватися своєю правовою допомогою.
Ну, з дорослими зрозуміло, вони самостійно можуть скористатися своїми правами. А от якщо затримують неповнолітніх, обов'язково мають повідомити батьків. Батьки також можуть вимагати адвоката, і допоки його присутності немає, там не відповідати. Тобто опитування неповнолітніх не може проводитись без присутності батьків.
Так, при затриманні неповнолітнього працівники того органу, які затримали, вони зобов'язані негайно повідомити батьків або опікунів, піклувальників, хто здійснює догляд, і сама неповнолітній має право це вимагати, цю особу говорити. Якщо працівники поліції цього не зроблять, ну це вже буде порушення. Логічно так само, значить, неповнолітні мають право скористатися правовою допомогою, оскільки згідно з закону про безоплатну правничу допомогу, неповнолітні також мають право на, він теж може скористатися, вимагати, щоб йому надали адвоката, і орган зобов'язаний надати адвоката. Однозначно, що особу мають бути опитано або в присутності батьків, або осіб, які здійснюють опіку або піклування, а також педагогів, психологів. В деяких випадках буває, що в нас є свій психолог, давай він буде дивитися.
Будь-хто, тобто хай буде батьки, хай прийдуть, батьки будуть вирішувати. Оскільки, наприклад, у нас є особи неповнолітні з певного віку, наприклад, на загальні норма, що, наприклад, до адміністративної відповідальності притягуються тільки 16 років, до кримінальної відповідальності також 16 років. У виняткових випадках є ранні строки притягнення адміністративної відповідальності, то до кримінальної відповідальності в такому випадку, якщо особа не притягується, то до відповідальності можуть бути притягнуті, наприклад, батьки за належне виконання своїх обов'язків. Тому обов'язково користатися правовою допомогою. Люди повинні бути обізнані, оскільки є багато випадків, коли, наприклад, особливо зараз є випадки, я вже з такими випадками стикався, коли неналежні, на жаль, неналежні виконання працівниками правоохоронних органів, коли вони приходять, ага, є якісь неповнолітні, а давай ми тебе відправимо в магазин, хай тобі там пиво продадуть чи ще щось, і давай ми потім.
Угу.
Це теж провокація, вже втягнення неповнолітніх, це також тягне, коли батьки взнають, що з'ясовують, що, оказується, їхні діти були учасниками таких відповідних подій. Ну, останній резонансний випадок, ви, мабуть, вже чули, що, наприклад, в Львівській області, тобто, скажімо, де зараз вже відкрито кримінальне провадження, де старші хлопці побили молодших хлопців, теж також, значить, обов'язково, що неповнолітні мають право, і якщо вони самі можуть скористатися, або з допомогою своїх батьків, або опікунів. Бо є випадки, наприклад, що батьки поїхали за кордон, є дідусь, бабуся, значить, їх повинні повідомити. Неповнолітні має обов'язково вимагати. Прошу, значить, і навіть в протоколі записати, тим паче зараз в школі є, значить, правознавство навчають, і вчителі розказують, цим треба користуватися.
От щодо презумпції невинуватості, досить багато випадків, коли ці права громадянина порушуються. Як тільки виникає якась певна справа чи ситуація, громадянину зразу вішають ярлик, особливо з розвитком соціальних мереж, це дуже поширено. І чи є за це якась відповідальність? Як можна себе захистити в таких ситуаціях?
Такі випадки в нас дуже часто бувають, і всі ми були свідками, де участь в таких подіях приймають саме даже вищі посадові особи нашої держави, і міністри, і прокурори, генеральні, навіть президент. Тобто ви пам'ятаєте, коли декілька років назад, коли у нас виникло питання вбивство журналіста Шеремета, і коли затримали осіб, значить, вийшли на прес-конференцію генеральний прокурор, міністр МВС і президент, і вони давали, розказували, а потім оказалось не все так там гладко і все починало просипатися. Але вже інформація пішла, люди вже змушені були, можливо, виправдовуватися. Згідно чинного законодавства є предусмотрено, особа є невинувата, поки не буде встановлено інше, поки не буде вироку суду. До вироку суду взагалі не мають права називати прізвища, ім'я по батькові цієї особи, він є невинен.
Угу.
Тільки після того, як до вироку суду вирок набере законної сили, туди вже можна це питання говорити. На жаль, на сьогоднішній момент дієвих, скажімо так, механізмів захисту дуже мало. Значить, я знаю, що є практика судова, коли особа зверталася і про захист честі і гідності суд зобов'язував виключити, наприклад, або спростувати інформацію, оскільки не можна використовувати прізвище, ім'я по батькові. Да, є резонансні справи, можливо використовувати посаду, інше говорити, але не говорити конкретно прізвище, ім'я по батькові, оскільки це є заборонено, це є презумпція невинуватості. Людина невинна. Хоча всі вважають, що можливо і винна, ну, поки не буде, поки вироку не буде, так, поки не буде вироку, скільки в нас випадків було вже, що потім певний проміжок часу доходило, а вироку так і не було.
Але допоки вироку немає.
Ну, остання подія – це справа Гуменюка, нашого, скажімо, земляка, який 8 років відсидів за ґратами, а вироку так і не стало. Тобто його ніхто ж не визнав винуватим, оскільки винуватим його міг визнати виключно тільки суд. Але звучало воно у всіх інстанціях, у всіх про це говорили, і таких випадків можна назвати дуже багато. Значить, були випадки, коли ще раніше і при Януковичі був донецький журналіст, якого вбили, і потім аж Верховний суд його виправдав, коли було з'ясовано, що це була інша особа. Тому я вважаю однозначно, і це так має бути, як і в Європі за цим дуже жорстко дивляться, і там відшкодовують дуже великі, стягують з цих осіб фінансові компенсації. Ну, на жаль, у нас поки ще ні, але
От як ви думаєте, це залежить від вихованості, толерантності суспільства чи від розміру тих штрафних санкцій, якщо люди будуть звертатися от, про захист честі і гідності, і ці штрафні санкції будуть надто великими, і цих позовів буде досить багато, ну, якось от тоді ситуація зміниться?
дивіться, ну це комплексне питання, тут неможливо взяти якийсь один. Тут все задіяно. У нас, наприклад, якщо особа безпідставно була притягнута до кримінальної відповідальності, потім вона була виправдана, держава повинна відшкодувати в тому числі моральну шкоду. І така практика вже є.
Вже дуже багато люди звертаються. Саме цікаве, що в даному випадку особа може і звернутися в захист за відшкодування збитків, якщо вона була безпідставно притягнута до адміністративної відповідальності працівниками правоохоронних органів, не говорячи вже про кримінальну відповідальність.
Угу.
Аналогічно, якщо буде розвиток цього суспільства, і в даному випадку, крім того, що розвиток цього буде ще, коли безпосередні особи будуть нести відповідну відповідальність, ті особи, які притягували. Оскільки є випадки, коли працівники відповідно правоохоронного органу, він знає, але він свідомо йде на маніпуляції, йде на фальсифікації, а людині потім треба ходити дуже тривалий період, доказувати в судовому порядку, доводити, що були порушення. І ви всі пам'ятаєте, наприклад, приклад, навіть коли по інтернету було показано, що під час проведення обшуку в місті Києві в ювелірному салоні були викрадені ювелірні прикраси. Тобто, що там навіть було заснято, там всі працівники видно. Значить, і ці люди вже роками ходять в судовому порядку, доводять оці всі події. Оце теж також впливає. Якщо б цей механізм швидше працював і система працювала, воно було б більш ефективно. Ну, але я думаю, що з часом, тобто воно все напрацьовується.
Або навпаки, є ситуації, коли начебто вже залишається один крок, усі знають, що громадянин винуватий, а доказової бази не вистачає. Ще трішки, а не вистачає. І коли от теж на це дивляться, то, здається, вже десь люди зневірюються.
Я з вами погоджуюсь, оскільки є дуже багато випадків, коли є, і ми там мусимо про це говорити, коли розголос, наоборот, сприяє, тобто, щоб, скажімо, скільки намагаються десь когось вивести з відповідальності, перекласти вину, зам'яти справу, затормозити її. Таких випадків дуже багато було, десь якісь впливові особи або родичі впливових осіб. І це не тільки було, це, наприклад, і по нашому регіону, можна сказати, і по всій Україні. Значить, ті самі випадки, оті бунти, коли в Врадіївці, пам'ятаєте, коли що вже просто населення не могло терпіти, і от той розголос, він потягнув за собою ті всі відповідні події. Це також, тому тут немає якогось дієвого механізму, тобто це палка з двох кінців. Тобто, і коли дійсно презумпція невинуватості, коли маю би говорити, але презумпція невинуватості, вона працює, коли є контроль суспільства, коли все суспільство контролює, преса контролює. З часом, я думаю, що воно буде.
Ну, роль громадськості, звісно, дуже велика, але про презумпцію невинуватості забувати все-таки не можна.
Однозначно.
Дякую вам за ці відповіді. На сьогодні ставимо крапку і чекаємо нових питань від вас.